Сьогодні, друзі, хочу вам показати такий же самий випадок, який стався зі мною у Вроцлаві. Хлопець із Варшави сьогодні вранці мені написав, що на нього вчора ввечері в трамваї напав. Напав в прямому сенсі, тому що там і поліцію викликали, але зараз я вам покажу відео, а далі я це все прокоментую. Увага, може бути нецензурна лексика, і ви, будь ласка, поділіться цим відео і напишіть свою думку. А далі я прокоментую, що нам, українцям, потрібно робити тут, в Польщі.
Hej!
Skąd jesteś? Jak się nazywasz?
Hej! Polaku! Hej, ja też jestem Polka i wiesz co? Bronię ich. Odpuść sobie, dobra? Nie bądź pierdolonym ksenofobą.
Nowe pokolenie?
Jakie nowe pokolenie?
No weź, odejdź.
Chciałabym, żebyś ty też był nowym pokoleniem, wiesz?
A jak ich wspierasz?
No po prostu bronię ich w tym momencie.
A jak nas wspierasz? Polskę?
Jestem tu, pracuję, płacę podatki, oni tak samo.
Super, ja też.
No, to się odpierdol od nich.
Gratuluję.
Nie bądź chamem.
Brawo. Tylko że muszą dać.
Wiesz, jak trzeba jest przy Polków, Polaków? Odpierdol się od ludzi. To będzie super wsparcie.
To ten palec sobie w dupę wsadź i będzie git.
Okej, dzięki. Wsadzę sobie w dupę.
No i git.
Fajnie.
Skąd jesteś? Halo? Jak się nazywasz?
Nie jak się nazywasz?
A ty jak się nazywasz? Jak się nazywasz? Jak się nazywasz?
Trzy palce w dupie.
Fajnie, fajne imię.
Też się cieszę.
Ej.
Skąd jesteś?
A ty skąd jesteś?
Z Bułgarii.
To co się przypierdalasz?
Nie wiem. Ja nie ponieważ, bo ja nie z tego kraju już. Wiesz, ja tu tylko idę na chuj. Dzięki. Dzięki zarabiasz.
Oni płacą podatki, wiesz?
Ja...
Wiesz, że jest niż demograficzny, wiesz coś o polityce, wiesz coś o przyszłości w ogóle Polski? Wiesz, że nie będziemy w stanie jakby płacić sami, za siebie?
Ile masz lat?
Ile ty masz lat?
Чому ви дзвонити на поліцію?
Cześć.
Nie, nie podajcie mi.
Nie?
М?
Nie.
Jesteś w ogóle zero świadomości, zero...
Ні, я хочу, щоб ти визвав. Я хочу, щоб ти визвав поліцію.
Ty za nami robisz?
Я зараз визву поліцію.
Ale pracujesz na etacie? Tak samo jak ja. Ty dla nich robisz?
Nie robię na nich, oni robią na siebie.
Nie.
Wiesz
Podejdź ich i zapytaj się, który z nich ma umowę o pracę.
jak to jest podatki, tak?
Ja wiem, a wiem, że tłumaczeniem jest strajk.
No.
U nas jest wojna. U nas jest ciężko. U nas jest bardziej już, nie?
Stary, jak u ciebie będzie wojna i będziesz chciał spierdalać, tak? To co wtedy zrobisz?
A czy ty się nie rozumiesz?
Czy ty nie będziesz hipokrytyczny?
Nie wiesz, że przez nich jest już dawno za...
Wiesz, że dzięki nim.
Kurwo! Wyłącz ten telefon, bo ci ten telefon zaraz wyrzucę, wiesz o tym?
Давай, давай. Давай.
Отож, друзі, якщо ви зустрічаєте громадян Польщі, які у вас запитують, чим ви займаєтеся, хто ви, Скільки заробляєте, тим більше. Вам ні в якому випадку не можна відповідати взагалі тим людям. Ваше – це тільки ваше. Ви не повинні ні з ким ділитися, що у вас на душі, або ж тим більше, чим ви займаєтеся. Тому що після цього, як і в мене було, люди починають до нас відноситися з агресією. В мене така ж сама ситуація. П'яна людина, яка не має своєї думки, переказує абсолютно всю ту нарацію, як кажуть конфедерації. Вони переказують те, що ми вбивали їхніх дітей, хоча ми цього не робили. Я з 93-го року. Друзі, з якого ви року? Ви пам'ятаєте Волинь? Я дізнався про волинську різню тільки тоді, коли до Польщі приїхав. Більше того, мої батьки, тато з 67-го року, тобто він взагалі того не пам'ятає, як це все відбувалося. І тим більше, що моє село називається Пехи, воно було польським колись. І хочу вам більше сказати того, що ми любимо поляків. Ми, як до нас поляки приїжджали, ми їх просто на руках носили. Тому ваше завдання пам'ятати одне, що поляки і українці, друзі, ми ніколи не забудемо те, як поляки нам до початку війни допомагали. Я пліч-опліч з поляками, з волонтерами, ми їздили на кордон скільки разів. Цього вже ніхто не пам'ятає. Але я пам'ятаю, і я це ціную. І знаю, що більшість людей, вони будуть це цінувати, тому що, ну, слухайте, ми ж всі люди. І тому треба пам'ятати одне, що не треба забувати добро. І тим більше, коли ви добро робите, то треба пам'ятати одне, що ви не повинні чекати чогось взамін. Запам'ятайте це. І поділіться з поляками. Можете їм це ж саме сказати. Але не стоїть, не вартує будь-якої мови, не вартує, не коштує, не trzeba tego robić. Nie trzeba kłócić się Polakami i Ukraińcami, bo my jesteśmy braćmi i tak będzie zawsze. Я сьогодні приїжджав біля скверу Вільна Україна в Кракові, і не, можливо, навіть інакше він називається. Хто з Кракова, друзі, знаєте, там так біля Нашімеряцького 1, там є шпиталь, там, де моя дружина народила дитину, нашого сина. Так от, там пише «Niepodległa Україна». І так повинно бути. І «Niepodległa Польська». Ми разом, ми сусіди, ми повинні жити в злагоді. І та маленька частинка поляків колись теж це зрозуміє. Зрозуміє, що від того, що українці підуть з роботи, вийдуть з Польщі, їхнє життя взагалі не зміниться. Вони більше заробляти грошей не стануть. Яка заздрість має бути в людей, щоб вірити в те, що їм вливають в вуха? Треба свою голову на кінець мати. А цю людину, яка образила наших українців за ні за що, тим більше старших пань, треба зробити відомою. Якщо хтось хоче скачати це відео, завантажити, то приходьте в мій телеграм, я залишу вам це відео до скачування в телеграмі. Якщо ви можете, друзі, зробіть це відео більш популярнішим, тому що такі люди заслуговують бути популярними в лапках. Слава Україні!